Ну, це такі вже смачні пиріжки, м'які. А знаєте, яка начинка? З капустою. Це дуже смачно. Це тісто універсальне. Можна смажити пиріжки, випікати в духовці, зробити пончики, зробити біляші. А ці з капустою — це пальчики оближеш. Тісто моє два рази підійшло. Стіл я змащую олією і формую ось такі гарненькі кульки. У мене буде дві начинки. Буде з капустою, які я буду смажити в олії, і з ковбасою з сиром. Я їх буду запікати в духовці. Я дуже люблю цю начинку. Це капуста, яка підсмажена в пательні. Одна цибулина, одна морквина. Це все підсмажую, додаю столову ложку томатної пасти, спеції за смаком. У мене по стандарту сіль і перчик, трошки води, закидаю туди капусту, перемішую, під кришкою протушую, ну, хвилин 15-20, і все готово. Зелені можна додати, як кому подобається. По столовій ложці викладаю на тісто, ось так защіпую, і все, пиріжок готовий, нема що з ним тут гратися. Люкс! Ліплю так всі пиріжки. Олія добре розігрілась, викладаю пиріжки з капустою, обсмажую з двох сторін. Виймаю пиріжки, ось такі вони класні, пухкі. В 2-3 рази збільшилися. А смачні, зверху хрусткі, а всередині начинка з капусти. Це просто дуже смачно.